Привіт, друзі! Новий проект Audi на ремонт. Слідуючий проект також Audi. На ремонт бампера, половинку і крила. Значить, у нас вже бампер фарбований. Ну, от такі моменти себе показують. По структурі лака я бачу. Так, і тут у нас є тріщини на бампері. От пошкодження. Тут пошкодження. Далі на крилу пошкодження. Не знаю, от, що це у нас таке. Чи це пошкодження, чи лак лізе, не знаю. Не можу сказати точно. Далі заломчик. Потім, потім далі в нас іде, у нас іде. Де я тут плавунчик бачу? В цьому місці плавун. От. Так, і нам тут треба, скоріш за все, я ще раз дивлюсь крило. Ну, бачу, що можливо оцю зону стик. І отут стик оставлю рідним. От якісь. Це, мабуть, як обклеювали, фарбували це крило. І напилили лаком. Ну, таке буває часто. І просто його не замітили і не сполірували. Ну да ладно. Тут от під наклеєчку отак халтурненько покрасили. <laughs> Так. Ну, в принципі, моменти такі. Мусорочки то вже діло друге. Тут ще в нас ситуація по фарі. Вона потіє, треба віддати на ремонт. І спаять в неї вушка. Да, кріплення. Так.
Тут у нас щось по зазорчику, мабуть, треба буде поправити. Так, бо тут носик. І, да, мабуть, фару також треба буде виставити. Бо вона от якось так трохи терчить негарно. Так, зазор у нас тут по крилу з бампером отакий. Тут у нас отак це все діло виглядає. Так, підняв капот. Зараз обдивимось, що тут прийдеться робити. Десь власник казав, а от фара кріплення тріснуло. Так, не вистачає кліпс. Скоріш за все, щось із мордочкою. Ну, тут, скоріш за все, вона бита, да, була. То, можливо, от такі моменти кліпси і не поставили. Хоча от отвори вільні, доступні, чого не поставили. Ну, мабуть, не хватило в людей, які збирали. Так, порівнюю по крилу. Це в нас нормальне крило, як тут планочка, пластикова накладка. Рівненько, да? Зараз підемо на ту сторону, покажу. А так зразу і не скажеш, і не звернув уваги. Реально, дивіться. Оп. І в цьому місці. І пішло вже нормально. Ну, є результат. Є результат. Вирівняв, вистукав. Так. Оце, оце п'ятнишко забув заматувати, треба зашпаклювати. І зараз я отут наношу шпаклівочку. У нас тут фарба тріснула. Зараз розматую тут ще двісті двадцятий, плавний сходик зроблю. І шпакло. Шпаклівка, шпаклівка. Підготовку закінчив. Отак розматовано. Тут зона ремонту. Тут сколіки порозматовував. Так. Вирівняв. Вирівняв. Тут, тут вийшло вирівняти на матеріалі. Так, пішли до бампера. Бамперочок був тріснутий тут, всередині. Тут були тріщини. І отут тріщина була Рішив я зняти тут все майже до пластика. Бачимо, да, люди робили. Ну от, не втомлююсь повторяти. Нафіг ви на чорний автомобіль білий ґрунт наложуєте. Так, повторюю ще раз, у нас ремонт локальний. От іменно оці зони. І тут буде розтушовуватися. Так що обережненько так. Остання риска триста двадцять. Зараз ще червоним скотчбрайтом я отут розмотую трохи і там. І ґрунтую чорним ґрунтом. Так, все, готовий. Підготовив я елементи. Готовий до ґрунтування. Отак це все діло виглядає. Бампер. Бампер так само. Так. Другий шар наніс. Отак виглядає. Мені подобається. Так, і що у нас тут арочка? Арочка рівненька. Все супер. Так, друзі, у нас світла немає. Другий день. Ґрунт підсох. Е, інфракрасною сушкою, поки світло зранку було, я просушив. Нагрів крило вроді би до сімдесяти чи до вісімдесяти градусів, пірометром провіряв. Так, це вже в нас триста двадцять брусок і триста двадцять машинка. Все. Осталося пройти слідуючими градаціями. п'ятсот. Останній крок. І на цьому все. По бамперу так само. Ну, давайте щось вам покажу, як я проходжу. Е, у мене є жаба. Жаба, пневможаба. Е, хто пневмоінструментом користується, рекомендую Хуберт. Е, доволі таки хороша штука е, з китайських. Вона гарно працює. Краще, ніж Інтертул. Понятно, що з рупісами, з мірками не зрівняється, але доволі таки непогано. Надіваю п'ятисоточку. Я вже пудру наніс. Ну і поїхали. Так, ну що, пішли глянемо, що я зробив, підготовив. Отак виглядає. В общем, зараз наношу базу. Так, не знаю, як мені тут. Ну, тут по-любому буде зона рідна. І в оцих місцях. Ну, отут трошки прийдеться зайти. Бо от косочку я підшпаклював. Отак це все діло виглядає.
Все, так, арочку. Ну, арочка рівна вже стала. Окей. Так, все. Запускаємо газову пушку. Прогріваємо, фарбуємо. Так, друзі, наніс перший шар. Отак виглядає. Я вам скажу так, що я наносив через біндер. Я розтушував біндер. От покудва, от видно, да? От тут блистить. Це в нас біндер. І крило закрив повністю біндером також. Бо в мене отут моментики треба було цяточку підтушувати. От вроді би все норм. Підпилив. Ну і виходить доволі таки неплохо. Сохне десять хвилин. І потім будемо далі працювати, наносити базу. Залачок. Два шари. Пішли подивимося. Лак був від Dyna Speed. Так, він офігенно блистить, офігенно лежить. В цій зоні розтушовочка. Да, непогано. На чорному він дуже гарний. На чорному кольорі цей лачок показує себе на всі сто. У нього глянець, у нього глибина, глибина хороша. Так, ну, мені подобається. Подобається все. Є легенькі мусоринки. Отакий раз бачу. Ну і тут три штучки. Раз, два. І десь тут третій. Ну, такі мілкі пару есть. Ну, вообще офигенно. Так, все пофарбував. Так, нравится мне. Хороший лак. Достойный. Я скажу так.
Це що у нас тут? Фокусуйся. Типа якась капелька. Ну, я тебе трогати, мабуть, не буду, а може й буду. Ні, це не капля. А може і капля. Ну вона не мішатиме. Готовий автомобіль до віддачі клієнту. Відполірував, зібрав. Або зібрав, відполірував. Ну, давайте подивимось на результат. Так, зона переходу десь у нас в оцих місцях. Скоріш за все, десь біля першої. Ну, коротше, її тут не видно. Так, це у нас лачок від Dyna Speed. Півторашаровий. Зазорчики виставив клієнту. Все гарно по капотику, по фарі. Гарно. Тут хорошо. Так, структурка лака. Арочка. Рівненько все. Так, давайте тут подивимось структуру лака. Так. З дверкою. Так, все у нас в вогнях. Подобається мені. Звідси арочку давайте глянемо. Ідеально. Ідеально. Вийшов ремонтик. Мені подобається все в вогнях. Все, друзі, на цьому проект закінчений. Всім до зустрічі, пока.